Мозазаври, легендарні володарі мезозойських океанів, виявилися значно гнучкішими істотами, ніж вважали раніше. Нове дослідження показує, що ці гігантські хижаки могли не лише жити в морях, а й упевнено освоювати прісні річки. Приблизно шістдесят шість мільйонів років тому один із них, завдовжки із сучасний міський автобус, мешкав у річковій системі на території сучасної Північної Дакоти. Усе почалося з одного зуба, знайденого серед річкових відкладів. Науковці одразу визначили, що він належав прогнатодонтину, масивному різновиду мозазаврів, які сягали одинадцяти метрів і були морськими аналогами косаток. Такі знахідки нетипові для Дакоти, де рештки мозазаврів трапляються рідко. Поряд знайшли також зуб тиранозавра та фрагмент щелепи древнього крокодила, усі віком близько шістдесяти шести мільйонів років. Щоб пояснити цю дивну компанію, дослідники провели ізотопний аналіз емалі. Підвищений вміст легкого ізотопу кисню та співвідношення стронцію засвідчили: мозазавр жив саме в прісній воді, а не випадково заплив до річки. Ймовірно, він мешкав ближче до поверхні, полював у річці та харчувався тим, що приносила течія, зокрема тушами динозаврів, які потрапляли у воду після паводків. Подібна поведінка відома і в інших древніх морських хижаків, що зрідка освоювали прибережні або солонуваті водойми. Адаптація відбувалася на тлі глобальних змін. Західне внутрішнє море, яке розділяло Північну Америку, поступово міліло і ставало дедалі пріснішим. Утворювався галоклин – перехід між прісною та солоною водою, що міг слугувати екологічним мостом для мозазаврів, які пристосовувалися до життя у внутрішніх водоймах. За словами авторки дослідження Мелані Дюрінг, подібні свідчення прісноводних мозазаврів знаходять і в інших локаціях, отже їхня здатність до адаптації була значно вищою, ніж вважали. Деякі з них стали справжніми володарями річкових систем, переживаючи зміни, що передували крейдово-палеогеновому вимиранню. Ця історія має й сучасні паралелі. Річкові дельфіни походять від морських предків, а гребінчасті крокодили і нині вільно переходять між океаном і річками. Тож уявлення про величезних мозазаврів, що ковзають прісними річками наприкінці епохи динозаврів, уже не виглядає неймовірним і відкриває нову сторінку їхньої еволюції. Це відкриття підкреслює, наскільки непередбачуваними та різноманітними можуть бути еволюційні шляхи давніх хижаків.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.